Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 28 жовтня. Закінчуємо посадку озимої цибулі. Акцентую увагу, під зиму ми садимо голландське насіння, так як місцева цибуля, вона, якщо її посадити під зиму, дає дуже-дуже високий відсоток стрілки. Тому місцеву краще весною садити, а на зиму саме голландську озиму цибулю. В цьому році ми трішки займалися цибулею, можливо, в наступному будемо збільшувати. Все буде залежати від ситуації в нашій країні. Ну а поки що ми досаджуємо, так як не вийшло показати, як ми садили на основному участку. Досаджуємо, трішки залишилось буквально пару кілограмів сорту Рейдер, Радар ще його називають місцеві. Це один з найпопулярніших сортів. Це така на зберігання, пізнього сроку дозрівання. Ми зазвичай садимо близько 4-5 сортів. Ну, самі такі популярні це Шекспір, той же Рейдер, Стурон, Сенчуй. Що ми ще беремо? Центуріон, тобто такі ось основні сорти. З червоних це Red Baron. Ну, білі сорти, салатні, вони, як на мене, дуже тверді, тому ми останнім часом не садимо. Значить, по технології, значить, технологія практично один в один, як часнику, тобто все, що ми показуємо по часнику, можна приміняти. Єдине, на що я хочу звернути увагу, це фунгіцидний захист цибулі. Його повинно більш так раніше обробити першу фунгіцидну обробку від хвороб. Це я вам на що хочу звернути увагу. А так відрізняється тільки сроками посадки і сроками викопки цибулі від часнику. Значить, по цибулі сроки посадки з 25 жовтня по 8-10 листопада. Тобто цибулю повинні посадити до Дмитра. По срокам уборки це початок, особливо я звертаю увагу на ті сорти озими, які мають середнє і пізнє дозрівання. Це початок серпня. В цьому році ми копали 12 серпня.
Деякі сусіди тут знайомі, і ті, з ким ми співпрацювали, викопують дуже рано. Відповідно, цибуля не дозрівша, вона лежать не буде. Тому не спішіть. Послухайте мене, якщо вона навіть заросла бур'янами, то просто скосіть повище, заберіть цей бур'ян і щоб воно просихало більше. Ну, тобто на такій висоті скосили, воно буде провітритись і просихати, і вона буде дозрівати. Це ми вам обов'язково постараємося показати. Тому виходить так, що різниця в посадці на місяць пізніше від часнику у нас виходить і на місяць пізніше викопка. Ось чим відрізняється технологія. Решта все те ж саме. Нарізаються рядки, розложується або тикається, тут майже немає різниці. Цибулька, вносимо мінеральні добрива, ті ж самі, що й під часник, фосфор, калій, трішки азоту. І весною також будемо додавати внесення селітри, азотної селітри, тобто вносить азот. По гербіцидам теж оброблюємо стомпом, тобто все те ж саме. Єдине, що відрізняється, це сроки посадки, сроки уборку і фунгіцидний захист треба робити трішки раніше. Цибулевою мухою практично озима цибуля не поражається, але можете для профілактики.
Ну а це саме результат урожай озимої цибулі, посадженої в тому році під осінь, в кінці жовтня. Як завжди, ми садили декілька сортів, тому воно видно по формі. Як бачите, цибуля має дуже гарний вигляд, дуже такий серйозний розмір від середньої до крупної. Як бачите, на кінець жовтня дуже-дуже таке враження, що її тільки зібрали. Тобто вона дуже гарно зберігається. І все це тому, що, ще раз акцентую увагу, ми ніколи не спішимо з викопкою цибулі. Ми завжди викопуємо в першій половині вересня, щоб ви розуміли. Тоді вона дуже гарно дозріває і зберігається без проблем всю зиму. Майте це на увазі. Бажаю всім гарного урожаю і до скорої зустрічі.